Вас до участі у проєкті «Як тебе не любити, Фастове мій». До вашої уваги поезія Світлани Жук «Стеценкова дорога». Село, квітки, в суцвітті України, Шевченківського краю не межа. Тут народилась і зросла дитина в сім'ї, що пісню й працю поважа. Співали всі, сестриці, батько й мати, в мелодію вплітались голоси і залишали у душі хлоп'яти відлуння її дивної краси. А потім Київ, вулиці столичні, духовна семінарія, гуртки і перший твір, народжений музичний, і перших нот хвилюючі рядки. Були вже вірні друзі і визнання у Лисенка, славетного митця, бо творчістю і щирим виконанням слухачки, слухацьки заворожував серця. Від друзів шана, від вождів гонитви, та він від влади не чекав чудес, але його пісні, його молитви звучали ніби хори із небес. Його мистецтво, мов сама природа, немов духмяний яблуневий цвіт, творив для українського народу, а закохав у себе цілий світ.